Питаннями і проблемами, які є сьогодні в державі, буде працювати над розбудовою нашої державності. І Одеський, Одеська філія, Одеська краєва організація Народного руху України буде займатися цими питаннями в першу чергу в нашому регіоні, буде боротися з злочинною цією владою, яка у нас в регіоні сьогодні панує, буде працювати в інформаційному просторі, буде працювати з усіма членами нашого громадського суспільства, залучати до наших лав як можна більше людей, які теж хочуть боротися за нашу державність. Я пропоную, слово дає, надається народному депутату України Павлу Кишкарю.
Дякую, друзі. Радий всіх вітати. Е, насправді, казали, відкриття офісу, вийшла політична агітація, да?
Ну так.
Як завжди. Е, е, рух дійсно зараз проходить е, нелегкий шлях оновлення від ідеологічних платформ до структури. Е, працюємо над цим, е, передаємо до обговорення і просимо вас, до речі, долучатись. На відміну від інших політичних сил, ми намагаємося напрацювати спочатку, що ми будемо робити як влада, а потім із цим іти до людей, а не навпаки. Тобто ми не говоримо про, що ми будемо боротися за все хороше проти всього поганого, а чітко визначаємо, ми за легалізацію зброї чи проти, ми за ринок земель сільськогосподарського призначення чи проти, ми за децентралізацію чи проти. І такий продукт, я думаю, ми ближчим часом з вашою допомогою, з допомогою кожного члена Народного руху напрацюємо і запропонуємо українському суспільству заради того, щоб ті люди, які це сприймуть, долучалися своїми голосами, долучалися своєю роботою до процесів розбудови партії, до процесів розбудови держави.
Дуже приємно, що сьогодні, ну, було перше грудня, двадцять п'ять років, як була проголошена, ну, відбувся референдум, де, до речі, одесити біля вісімдесяти відсотків проголосували за незалежність України. Ми ж пам'ятаємо, як це було. І хто б там нам не розказував про русский мир, там і Одеса русский город, і все інше, ще в дев'яносто першому році одесити сказали своє слово. Е, другий момент, я зараз, е, ну, в такому, на побивку прибув трошечки додому. Не я один, наші товариші, бо ми зараз виведені були з передової. І вся наша команда, із молодих, і старших, поважних, таких як ви, людей, ми будемо робити все для того, щоб ствердилися наші принципи, бо в чотирнадцятому році здавалося, що все нормально буде, да? В чотирнадцятому році, після того, як з Одеси вигнали цих сепаратистів, таких, е, як то кажуть російською мовою, оголтілих, а присусідились інші.
З'явилися, значить, такі суперпатріоти, які зараз служать Труханову. Розумієте? Це взагалі раби підніжки грязь Москви. Ну то не варшавське ж сміття, а московське сміття так само. Е, вони себе проявили дуже гарно. Мало того, я вам більше скажу, зараз е, остання, е, остання була е, публікація на цьому ворожому сайті, що вони вже волонтерську організацію свою створили. Тобто ні Марік Гордієнка, ні, ні Різвушкін, ці покидьки, вони вже гені не потрібні. Він їх викидає як використаний предмет, розумієте? Тепер вже вони будуть волонтерами, які будуть опікуватися <laughs> ветеранами АТО. Нормально. Ну це е, зрадників, всіх зрадників е, чекає така доля. З ними ніхто не хоче. Як кажуть, е, люди в хати не пускають і діти ними лякають.
Це беру так і були. Весь час крутити коло, щоб відкидати, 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 оновлювати.
Да. Але е, Бог з ними, дуже багато їм не треба.
Ніхто нічого не знав.
Покидьки, покидьки, зрадників ніхто ніколи, ніколи не любить. А я бачу для нас е, е, перспективу велику, бо об'єднання розуму, шани, поваги е, таких людей, шановних, як ви, і, і молодої енергії, як зараз у нас починає розбудовуватись на більш такому рівні обласна організація і все інше. Е, у нас буде результат. Я впевнений, що ми зможемо і в міській раді мати велике представництво, і в області, в районних радах, бо то, що зараз повзучий реванш якийсь такий робиться, розумієте, ці всякі е, так звані опозиційні блоки, але фактично це окупаційні блоки кремлівські, е, вони нікого нас не, не влаштовують. Вони знову нас забирають нашу перспективу, як забирали і нас ці останні двадцять п'ять років. Е, вони забирають нас, наш життєвий простір. Вони нищать нашу, нашу, наші традиції, нашу культуру і наше майбутнє. Тому ми повинні е, зробити так, щоб раз і назавжди покласти край цим всім намаганням, цим е, сепаратистсько-барижною цієї от, е, камрілі, яка обсіла наш народ, і ці двадцять п'ять з лишніх років з нього смокче соки. Люди, е, найкращі люди або за кордон виїздять, там себе якось реалізують. Зараз, звичайно, інша ситуація, зараз війна, і всі, як то кажуть, момент істини він, він весь час відбувається. І, і кожен себе може проявити або з кращого боку, або показати, що він ну, ну, або не тягне, або взагалі він на іншому боці стоїть.
Ми знаходимося біля барельєфу провідника Народного руху України В'ячеслава Чорновола. У багатьох людей, у багатьох громадян України сьогодні є така думка, що якщо б Чорновола не вбили підступно, то Україна була б інша.
Я хочу сказати, що сьогодні з відкриттям нового, нового офісу Народного руху України, з... це насправді дуже серйозна подія, тому що ми хочемо в лучших традиціях минулого українського, української держави перенести їх на майбутнє, ці традиції, і збудувати ту Україну, в якій буде жити комфортно всім громадянам України. Для цього ми будемо працювати, не покладаючи рук, не жаліючи, і не жалі-, не жаліючи себе. Отже, ми прийшли покласти квіт, квіти нашому провіднику. Слава Україні! Героям слава! Прошу. Тут було все занедбано, написано сепаратистами, побито, да. Наші активісти навели тут лад.
Що маску забуваю, я
Угу.
маску.